Гроші на бізнес в Німеччині, які є можливості, коли у вас тимчасовий захист за двадцять четвертим параграфом? Ну, в принципі, нічого не змінилось. Насамперед, з двадцять четвертим параграфом люди, які отримують Bürgergeld або отримують ел ге один, ще досі мають змогу отримати фінансову підтримку на відкриття або на підтримку своєї справи. Тобто, до реєстрації чи після реєстрації ви маєте можливість, ну, скажімо так, попросити фінансування додаткове, окрім самого, наприклад, Bürgergeld, який ви вже отримуєте. Ці програми зазвичай називаються LES, Gründerzuschuss, Existenzgründungshilfe, Start, Startgeld, там назв мама не горюй. Бо е, в кожній землі, і деколи навіть в одній землі в різних містах, різні внутрішні правила, різні вебсайти, різна інформація тощо. Але загальне фінансування, воно приблизно одинакове. Є варіанти, які є технічно та юридично можливими для працівника джобцентру, до якого ви підете. По-перше, це стандартна базова програма ЛЕС до п'яти тисяч євро дотації, яку не потрібно повертати. Це раз. По-друге, до п'яти тисяч євро кредитування з, по суті, нульовою ставкою та з логічним поверненням. Та, по-третє, додаткові кошти просто на ваше існування під час того, як ви є підприємцем. Тобто ви отримуєте Bürgergeld або ел ге один і отримуєте зверху до цього ще плюс триста євро щомісячно. І такі програми є, і такі є. Є, звісно ж, різниця. Джобцентр Кьольну, джобцентр Берліну, вони можуть відрізнятися, тому що є поняття ще виділеного бюджету та різних внутрішніх правил. Але ці програми, щоб ви розуміли, ще досі існують і працюють, і рішення так само ще досі приймає працівник. Тобто у вас може бути суперкрута бізнес-модель, але якщо працівник не хоче вам щось видавати, він цього видавати не буде. Це рішення залежить тільки від нього. Знову ж таки, у вас може бути дійсно крута ідея, але йому вона не заходить. І таке буває. А є випадки, коли в нього хороший настрій і, в принципі, ставить печатку, підпис і гроші у вас на рахунку. Головне розуміти, що ці програми є, вони існують, тому питайтеся свого оператора в джобцентрі, він про це має знати.